Друзі, привіт! Це вирішив зняти відосик про те, як доїхати до кордону, а потім ще цікавіше, як я буду їхати за границею. В Польща, ну потім в Германію. Переробив я собі розетку, ось бачите, з GBT на CHAdeMO. Хлопці мені переобладнали в Києві, я ссылочку скину. Дуже крута компанія, зробили швидко, красиво. Олег, сотрудник цієї компанії, залюбки мені допомагає з картами. От зараз в дорозі я їду, все дзвоню, я думав, він мене скоро нахер пошлет. Ну, він терпеливо шукає мені зарядні станції, об'ясняє, як ними користуватися і таке інше. Так що респект цій компанії. От ссылочку ви бачите на екрані. Заряджаюсь я, дивіться, ось така станція. Як ви бачите, я заряджаюсь 37 хвилин. У мене вже 83%, а заїхав я було 29. Дуже непогано заряджаю, 32 кВт потужність. Ну, заявлених 50. А, ну після 80 трошки впало, а так вообще взагалі-то воно було 50. Ну і ось так. І їдемо. Так, зараз подивимось, що воно тут. От, бачите, 84%. Дуже приємно. Значить, стартував я з города Кременчука. Зробив одну зарядку у Києві. На одній заправці в мене трошки не вийшло коннектитися з програмою заправки. Знову ж таки, мені Олег допоміг з цим, сам запустив всю програму, і я йому на карточку кошти перечислив. От. А тут в мене все вийшло, я зареєструвався, підв'язав карточку і взагалі питань нема. З першого разу все вийшло. Компанія дуже цікава, теж це Екофактор, дуже кльові ребята. Тут трошки неув'язочка вийшла. Я підключився, було 29%. І пішла зарядка. Я поповнив кошти на там 500 гривень, воно заряджалось. Зняло 300 гривень, заряджався 20 хвилин, а зарядка як була 29%, так і залишилася. Я такий думаю, тю. Пишу по вайберу цим, ну, службу підтримки. Вони: зараз ми перевіримо, відключіть заправку. Я відключив, підключив знов, все, пішла зарядка. Я кажу, така стоїть, а 300 гривень. Ми перевіряємо. І буквально там, мабуть, 3 хвилини приходить смс і пишуть: вибачайте за незручність, гроші повернуті, гарного вам вечора. Ну, дуже класно.
Так, друзі, ну що, ось ми і зарядилися. Вже сповільнилась зарядка, бачите, 20 кВт за годину дає. Ну і тож, тривалість, бачите, 48 хвилин. Я зарядився до 90% з 29. Зараз ми зупиняємо цю історію. Зупинити. Все. Вона клацнула. І до побачення. Зараз буду нас знімати. Раз. Спасибо вам. Хорошая заправочка. А, та де моя кришечка? Ага. Так що ось, друзі, продовжуємо движення. Бачите, який пише розход 15,8. Проїхали 80%. До заправки пише 332 кілометри. Дуже непоганий розхід. А нам до кінця цілі 295. До Устилуга. Ну, я думаю, ми не будемо ризикувати та заїдемо або в Луцьку, а може навіть і в Ровно. Хвилин на 20 дозаправимось та поїдемо далі. Так що будьте з нами, поїхали, поїхали. 90 кілометрів ми двигаємося без кондиціонера. На вулиці он 16 градусів. Я аж кофту втягнув. Так що таке. Ну так, друзі, доїхав я до Луцька. От підключився на заправочки. Як вона називається? Global Eco Trans какой-то. І така добра зарядочка 36 кВт залітає. Время зарядочки сейчас покажу. Що у нас виходить. Осталось 32 минути до повного. Сейчас відкрию. Ось така приложуха.
От як вона. Ну, зараз трошки впала, бачите, 32 кВт. Ну, 36 кВт загнала за один час. 35 майже. Ну, то добре, 87 вже процентів. Ну і ось, осталось мені 100 кілометрів до кордону Устилуг-Зосін. Ну і далі Німеччина, а там буде цікавіше, як я буду справлятись в Європі з заправками. Подивимось.